Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нову величезну реальність для всього українського суспільства, а саме про підтримку мільйонів ветеранів, які повертаються до цивільного життя, особливо тих, хто зазнав поранень і отримав інвалідність на війні.
І щоб одразу зрозуміти масштаб, почнімо з однієї цифри – 4 мільйони. Саме стільки, за прогнозами, українців, це і ветерани, і їхні родини, потребуватимуть комплексної підтримки – від реабілітації і до працевлаштування.
Це, власне, є те головне питання, яке стоїть перед усіма нами. Знаєте, це питання і про гідність, і про наш обов'язок, і, зрештою, про наше спільне майбутнє.
Отже, про що саме ми сьогодні говоритимемо? Спочатку подивимось на масштаб цієї нової реальності. Потім розберемо чотири головні виклики. Далі, як держава, бізнес і громада на це реагують. Поговоримо про шляхи відновлення і наостанок, чому все це насправді є інвестицією в майбутнє.
Гаразд, давайте зануримось у тему. Масштаб цієї трансформації для України, ну, він просто безпрецедентний.
Ось ця діаграма, вона все показує дуже наочно. Дивіться, вже зараз ми маємо понад 1 600 000 людей зі статусом ветерана. А тепер погляньте на прогнозовану потребу. Це ж мільйони! І це чітко показує, що це виклик не на один рік, а для всього суспільства на десятиліття вперед.
Щоб збудувати якийсь кращий шлях у майбутнє, треба, ну, знаєте, спершу чесно подивитися, які перешкоди є вже сьогодні.
Ось вони, ці чотири ключові перешкоди на шляху додому. І це ж не просто якісь окремі проблеми, правда? Це такі взаємопов'язані бар'єри, починаючи від застарілої медицини, бюрократичних лабіринтів і закінчуючи фізичною недоступністю наших міст та труднощами з пошуком роботи.
І тут ми бачимо, що це не просто пункти в якомусь списку. Ні, це справжнісінькі стіни, цілий клубок бюрократії, зачинені двері до якісної медицини, до економічних можливостей. І кожен такий бар'єр, він же обмежує свободу і гідність тих, хто захищав нашу. Добре, коли ми розуміємо ці виклики, стає зрозуміло, що суспільство починає формувати спільну відповідь. Давайте подивимось, які ж інструменти створюють держава, бізнес і громади, щоб ці бар'єри потроху руйнувати. І ось тут ключовий момент. Державна політика нарешті зміщується від якихось ситуативних пожежних рішень до справжньо системного, довгострокового підходу.
Ось ця таблиця демонструє конкретні кроки. Це і національна стратегія, яка дає чіткий план, і цифрові інструменти, наприклад, сервіс «Е-ветеран», він же покликаний замінити всю цю паперову тяганину кількома кліками, ну і надати швидкий доступ до послуг.
Але ж державні ініціативи – це тільки частина справи, погодьтеся. Справжня інклюзія, вона народжується на місцях. І ми це бачимо тут. Коли бізнес адаптує робочі місця, а сусіди, наприклад, разом створюють доступний і дружній простір.
Окрім політики, справжнє відновлення, воно ж потребує потужних інструментів і для особистої реабілітації, і для відновлення соціальних зв'язків.
Ця цитата, як на мене, просто ідеально передає, чому адаптивний спорт – це такий потужний інструмент і для фізичного, і для психологічного зцілення.
Що тут справді цікаво, так це те, як всі ці ініціативи дають відчуття мети, відчуття спільноти, а це ж не менш важливо, ніж суто фізична терапія.
Україна також активно інтегрує найкращі світові практики, тобто фокусується на такому цілісному підході, який поєднує і передові технології, і глибоку психологічну підтримку.
Зрештою, це наша спільна відповідальність. Вона вимагає культурних змін. А ці зміни, своєю чергою, рухаються завдяки громадським просторам, освіті і, звісно, прагненню показувати ветеранів як героїв і лідерів, якими вони і є.
А тепер давайте перейдемо до фінального і, мабуть, найважливішого пункту – до переосмислення всіх цих зусиль.
Так от, вирішальний момент полягає в тому, щоб бачити в цьому всьому не якийсь тягар, а пряму інвестицію. Інвестицію в сильнішу, більш спроможну Україну.
І ця ідея, вона має дві ключові складові. З одного боку, це людський капітал. Військовий досвід, дисципліна, стійкість ветеранів – це ж безцінні активи для відбудови. А з іншого боку, це суспільна користь. Тобто створення сучасної системи підтримки робить сильнішим усе суспільство через інновації та партнерство.
І все це залишає нас з однією фінальною думкою. По суті, це заклик до дії. І для держави, і для бізнесу, і для кожного з нас забезпечити гідне життя тим, хто захищав нашу свободу.